Вітаємо вас, друзі! Слава Україні! Героям слава! До вашої уваги випуск новин «Тижневик Кагарличчина». У ньому йтиметься про наступне. Оперативний штаб проводив своє засідання традиційно в понеділок. Про тваринницьку галузь громади розповідає фахівець. Дні пам'яті жертв Голокосту та пам'яті героїв Крут відзначалися недавно. Як пройшла вистава у міському будинку культури? Про це також розповімо. Обережно на льоту. В кінці прогноз погоди на наступний тиждень. А зараз про це та інше докладніше. Кожне засідання оперативних штабів Кагарлицький міський голова Олександр Панюта розпочинає з інформування про ситуацію в громаді протягом тижня, що минув, а також на вихідних. Так було і 29 січня, отож ситуація у громаді стабільна. А ось що сказав очільник громади про основні напрямки роботи на тиждень прийдешній.
Це підтримка наших військових, це соціальний захист, включно родин військових, це продовження роботи над поліпшенням укриттів, які є у нас в установах на території і в цілому громади, міста, сільських населених пунктів. Продовжуємо мобілізаційні заходи, бо це також сьогодні пріоритет.
Штаб обговорив стан справ у галузях освіти, культури, медицини, на підприємствах та установах, підрозділах міської ради. Засідання відбувалося в розширеному складі за участі старост сіл. Саме вони на попередніх штабах просили посприяти у забезпеченні ліками аптечних пунктів Кагарличчини. Як із цим зараз? Про це йшлося в виступі завідуючої центральною аптекою номер 9 Галини Осадчої та коментарі Олександра Панюти.
З приводу ФАПів та медамбулаторій, частина вже отримала, частина наготовлена, отримали ми ліки. О, і да, працюємо.
Ну, давайте до кінця місяця січня, старости, ви були активними, давайте представників від амбулаторій ФАПів, ну, якось нас забрати, воно є готове, тільки треба отримати.
Так. Так.
Єдине прохання, Ну, здавати кошти за продаж ліків два рази на місяць.
Так, я тут хотіла попросити, да, щоб
Бо знову ж, як ми будемо затримувати передачу коштів, знову не буде обігових, не зможе аптека закупити їх. Давайте допрацюємо. В принципі, наче ми зрушили, я думаю, що питання це зніметься. Якщо вже там буде нагально потреба ще щось доповнити, ну то і порадимося з депутатами, може, ми ще щось виділимо. Але на селі, в амбулаторії, ФАПі якийсь перелік отих необхідних, ну, нагальних засобів лікування повинні ми мати.
Ще на штабі йшлося про участь загальноосвітніх закладів громади у змаганнях пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги, проведення заходів у рамках відзначення Дня пам'яті героїв Крут. Після засідання штабу очільник громади провів робочу нараду зі старостами сіл, під час якої розглядалися поточні питання в розрізі кожного старостату. Із заступником Кагарлицького міського голови Іваном Сімцовим ми ведемо бесіду про стан справ у тваринницькій галузі в агроформуваннях громади.
Як колись ми любили казати, що воно перейшло на зимово-стійливий період. І сказати, що воно в нас розвивається, ну це було б неправильно, то що кожен рік наше тваринництво занепадає. Кількість тварин зменшується. Коли, як ми згадуємо ті ще, ну, скажімо так, радянські часи, коли в нас було 12 тисяч дійних корів і 30 тисяч ВРХ, то сьогодні в нас 1400 ВРХ і тільки 500 корів. От, ну, прирівняйте кількість. І, ну, от, сказати, що по надоях, да, сьогодні більше доять, сьогодні доять 6, там, 600. Колись, ви ж пам'ятаєте, ви ж такого віку, як я, що надої були 3500, 3400, та якщо 4, то це вже чуть ли не орден Леніна давали. Сьогодні показники непогані, але що дуже його мало. Три господарства лише займаються.
А саме?
Це бурти, там 388 верха, із них курів тільки 130. Потім ПрАТ Агрофорт, них більше, майже 700 верха і курів 305. І фермерське господарство Широкоступа 317 верха і 72 корови. Все. Ну, плюс 386 свиней. Ну, трошки є поголів'я свиней ще є і в Перемозі. Це там 265 голів. Ну, це такі показники. Якби не такі господарства, які з міжнародними інвестиціями, або сказати, з міжнародним капіталом, як Данам, ферми Данам, в них 40, сьогодні 46-47 тисяч, там із лишнім майже 48 тисяч поголів'я на два господарства.
А там які поголів'я?
Це ферми Данам і Данфарм Україна.
Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту відзначається 27 січня, а російсько-українська війна поставила нові виклики дослідникам цієї теми. І про це в наступному сюжеті.
Саме 27 січня пошановують пам'ять жертв Голокосту, бо того дня в 45-му році війська 4-го Українського фронту визволили нацистський табір смерті Аушвіц-Біркенау або Освенцим на території Польщі. Цього року Києво-Могилянська академія люб'язно запросила до проведення круглого столу «Українське суспільство і пам'ять про Голокост. Досвід сучасної війни проти України». Круглий стіл 17-й за ліком. А проводить його Український центр вивчення історії Голокосту за сприяння, незмінно сприяння німецького Гете-інституту, київський офіс якого тимчасово зачинено. На круглий стіл традиційно прибули історики, науковці, викладачі вишів і шкільні вчителі, представники громадських організацій з різних міст України і, звісно, з Києва, журналісти. Серед незмінних учасників круглого столу вчителька зі Ставів Тамара Шепелявенко. Чому важливі подібні заходи?
Ворог хоче, щоб ми заклякли і нічого не робили, але вони не дочекаються. Ми переможемо обов'язково. І освіта, і наука, і пам'ять про Другу світову, зокрема пам'ять про жертву Голокосту, дає нам сили сьогодні також протистояти ворогу.
А протистояти ворогу сьогодні важливо не тільки в окопах, а й на фронті боротьби з російськими фейками і кремлівською пропагандою. Їхнє розвінчання стає необхідним атрибутом роботи усіх, хто дотичний взагалі до тем історії. Рашисти метикують з усіх сил, щоб прив'язати тему Голокосту до сучасної українсько-російської війни і брехати, що й нині в Україні править нацистський режим, ну от як нацисти Другої світової, котрі знищували євреїв у численних Бабиних Ярах. І в Україні є так звані науковці, які вочевидь перебувають на службі у Кремля, що прагнуть звести відповідальність за ті злочини на українських націоналістів. Про це, зокрема, говорив історик, провідний науковець музею Києва і секретар громадської організації по вшануванню пам'яті Бабиного Яру Віталій Нахманович, що московити хочуть,
Звести всю тематику Голокосту в Україні до відповідальності українців за цей злочин.
як воша кожуха тримається російська пропаганда символу отієї перемоги 45-го року. Хочуть її повторіть, бо переможців не судять, мовляв.
Все, що було до того, було заради перемоги, І все, що було до того і після того, перемога виправдовує.
Вони, можем повторіть, ми ніколи знову, як і все цивілізоване людство. Ось як ніби й несподівано переплітається тема Голокосту і московсько-української війни. Можна дискутувати, чи вважати Голокостом терор Хамасу проти Ізраїлю від 7 жовтня минулого року і до сьогодні, але кожний народ, який дбає про своє майбутнє, має дбати про власну ідентичність і вміти її боронити, не піддаючись на фейки гібридної війни і мислячи критично. Вигляд цього банера, встановленого неподалік входу в Києво-Могилянську академію, хай стане логічним завершенням теми і сюжету про пам'ять нації.
Крути – це не просто пам'ятна дата нашій історії, а ще і символ, і в той же час урок для українців. Дивіться далі.
Кільком поколінням українських школярів і не згадували на уроках історії про той біль і сум, і вічну славу борців за державність України. І лише після 91-го року ми стали пізнавати нашу правдешню історію, що Крути – то не просто протистояння з Червоною Москвою, а битва за землю рідну, за власну свободу. Втім, саме слово «свобода» не майоріло на шпальтах радянської преси і телебачення. А в чому урок Крутів? Ціною життів десятки молодих вояків у 1918-му вдалося молодій же Українській Народній Республіці добитися і певного визнання на міжнародній арені і затримати більшовиків, але врешті відсутність єдності у політичному керівництві УНР стала одним із факторів поразки України в національно-визвольних змаганнях понад 100 років тому. Хоча надії були великі. Це кадри із художнього фільму «Крути».
Словом стала на землі українській вільна народна республіка. В тяжку годину відродилась воля України. Фабрики товарів не виробляють.
Українську кінострічку «Крути» продемонстрували працівники Кагарлицького музею у своєму закладі, а глядачами стали запрошені волонтери-кагарличани зі спільноти «Міцні вузлики». І саме в пам'ятну дату 29 січня. Директор музею Валентина Віценко у вступному слові зауважила, що цим заходом започатковується діяльність клубу «Незламні». А чому, власне, незламні?
Тому що нас не зламати, ми незламні, ми не скорені, ми ніколи не будемо під ярмом.
Сюжет фільму ми тепер добре знаємо. А от сприйняття у кожного своє, відповідно до підкованості і епохи за вікном.
Молодії усміхнеться доля.
У декого з глядачів бриніли сльози на очах. Після показу стрічки Валентина Віценко провела для волонтерів оглядову екскурсію музеєм. Що й казати, люби і знай свій рідний край. Більшість учасників заходу у оновленому музеї були вперше. Їм сподобалась експозиція і зацікавили фрагменти історії краю. Тож є поле діяльності для музеїстів. Підходимо до однієї з волонтерок.
Переглянули фільм. Фільм, звичайно, такий вражаючий, фільм важкий, тому що він дуже перекликається з сьогоденням, з нашим важким теперішнім, да, часом. Тут і патріотизм, і героїзм, і гине цвіт нації, як тоді наша молодь, да? Надія і цвіт нації, як тоді, так і зараз. Дуже вдячні працівникам музею за те, що вони влаштували нам перегляд цього фільму. І на майбутнє хотілося б нашій громаді побажати після війни, після нашої перемоги, коли настане мир, щоб у нас таки збудували невеликий кінотеатр в місті і демонструвалися такі фільми і для молоді, для людей, для сімей, да, з дітьми, щоб всі знали нашу героїчну історію. Фільм мотивуючий, так що хочеться, щоб цей фільм побачило якнайбільше людей.
Коли гармати стріляють, муза все-таки не мовчить. Мешканці громади спілкувалися із служителями театральної музи ще в кінці січня, але добрі враження про це зберігаються і досі.
Адже, прямо скажемо, не часто жителі нашої сільської місцевості відвідують театри. Актори столичного театру показали нашим землякам виставу «За двома зайцями» за одноіменною відомою п'єсою Михайла Старицького у приміщенні будинку культури. Сталося так, що колоритна тітка Секлета у виконанні Ольги Сумської вийшла чи не на перший план у постановці, можливо тому, що була серед акторської трупи найбільш упізнаваною. Смішили публіку і недолуга Проня Прокопівна, і самовпевнений цирульник невдаха Голохвостий. Проня, як і належить нареченій, наївно мріяла про незабарне весілля. Голохвостий не упускав можливості повеселитися з іншими дівчатами. О, сам кан-кан по-українськи кінця 19 століття. А тим часом кмітлива, незаміжня тітка Секлета, котра не знає, хто є батьком її доньки красуні Галі, поклала око на Свирида Петровича Голохвастова. Не пропадати ж добру, коли з'ясувалося, що на Проні і Галині він не одружиться. Тобто сюжет п'єси актори осучаснили, додали перчику у спілкуванні, і публіка просто шаленіла від вражень.
Зала була майже повною, хоча ціна квитка коливалася від 300 до 400 гривень. Кілька разів артисти виходили на поклони, публіка не хотіла їх відпускати, підносила квіти, спілкувалася. Багато хто хотів сфотографуватися на згадку. Ми обіцяли дати повністю, хоч і невелике інтерв'ю з Ольгою Сумською, і треба сказати, діва театру і кіно охоче спілкувалася з нашим кореспондентом.
Боже, Кагарлик, рідненький, спасибі вам за цей аншлаг, за ці неймовірні емоції. Для нас велика честь сьогодні грати на цій сцені. Адже для актора енергетика зала, от, ваші очі, ваші оплески – це найбільше щастя. Тому я бажаю вам всього найкращого. Головне – скорішої перемоги. Вклоняюся. Ну і ще раз зустрінемося на цій сцені славетного Кагарлика.
Ми сподіваємося.
Спасибі. Тільки так, тільки до перемоги молимося за наших хлопчиків. Ну, ви знаєте, сьогодні у нас великий тур містами, і п'єса Старицького, вона вічна, тому що такі образи виписав класик, наш улюбленець, що вони назавжди в серці, правда? І Пронька, і Голохвостий, і Краля Галя. Я, до речі, її грала в кіно, от, і з величезною насолодою. А сьогодні Секлита. Трошки осучаснили. От, тому хай Михайло <laughs> Старицький нас вибачає. Але ж мені здається, що йому б такий образ сподобався. <laughs> Тому що, ну а як же ж добру пропадати такому жениху, такому красунчику? А мама його гоп і взяла. <laughs> Гам і взяла. Тому, друзі мої, тримаємося за будь-яких обставин. Не забуваємо донатити, не забуваємо підтримувати наших хлопчиків, тому що тільки завдяки їм сьогодні ми ось так творчо об'єдналися. Уклін вам, щиро ваша Оля Сумська.
Згадаємо одну з нових дат православного календаря – 2 лютого, Стрітення Господнє. А кажемо нових, бо про дату 15 лютого забуваємо, адже з вересня 23-го року у нас новий церковний новоюліанський календар. Стрітення відзначається через 40 днів після Різдва. Свято символізує радість від того, що на землю прийшов Спаситель, хоч Богородиця й розуміла, яку долю вготовано її сину. Кагарличани прийшли помолитися, послухати слово священика Православної церкви України Юрія Литвина, освятити свічки і воду на центральну площу міста до будинку культури. І після звершення всіх обрядів і дійств досить наполегливо цікавилися у панотця Юрія, коли в Кагарлику діятиме храм Православної церкви України.
Продовжуйте боротися, бо наші воїни борються там. Ви чекаєте, що прийдуть хлопці і ще й вирішать тут проблеми? Ні, не вирішать. Чому? А хто вернеться, ви скажіть, коли вертаються, на превеликий жаль, або інваліди, Або, боронь Боже, ми їх ховаємо. Ну ви думаєте, хлопцям після 2 років окопів ще захочеться щось вирішувати? Я вас прошу і закликаю, прозрійте, прозрійте. Якщо Кагарлик не прозріє, і всі міста не прозріють, то кінець буде нашій країні. Ну вже докликались Путіна, вже докликались. Розумієте? І Московський патріархат, і інші. Ну,
Питання це непросте, тому що владні органи давати з цього приводу вказівки і втручатися прямо не можуть. І тут чільне слово за громадою.
як це вирішити питання, крім вас, ніхто, на жаль, не може. Я вірю, що буде перемога, я вірю, що буде в нас Україна, все буде Україна, все буде українська мова і все буде одна єдина церква, Православна церква України. Але нам треба ваша, люди, громадо, ваша допомога. Тоді все буде добре. Я вам всім дякую за спільну молитву, все буде Україна.
29 січня рятувальники Обухівського районного управління ДСНС спільно з працівниками поліції провели рейд на водних об'єктах Кагарлицької громади. Співробітники ДСНС та МВС нагадали громадянам правила поводження на льоду та поблизу водойм. Нагадуємо їх і вам. Найбільш небезпечна крига перша та остання. Вона ще або вже не міцна. Міцна крига, на відміну від слабішої, білої та жовтуватої, має зазвичай синюватий або зеленкуватий відтінок. Тонкий лід, як правило, трапляється біля берегів, заростей очерету та під снігом. Будьте обережні, у цих місцях можна провалитися. Міцність льоду слід перевіряти палицею і жодному разі не ногою. Для того, щоб не трапилось нещастя, слід пам'ятати, виходити на лід можна лише тоді, коли його товщина досягне 7 см. З'ясуйте заздалегідь, чи немає підозрілих місць на кризі. Лід може бути неміцним біля стоку води, тонким або крихким поблизу кущів очерету під кучугурами. Обминайте ділянки, які вкриті товстим шаром снігу. Під снігом лід завжди тонший. Не пробивайте в одному місці багато лунок. Не пробивайте лунки на переправах, не ловіть рибу поблизу вимоїн та занадто далеко від берега. Завжди майте під рукою міцну мотузку довжиною 12-15 метрів. Якщо лід почав тріщати та з'явились характерні тріщини, негайно повертайтесь на берег. Не біжіть, а відходьте повільно, не відриваючи ступні від льоду.
Не піддавайтесь паніці, утримуйтесь на плаву, якщо ви попали під лід, уникаючи занурення з головою. Намагайтесь вилізти на лід, наповзаючи на його край грудьми, широко розкинувши руки і почергово витягуючи на поверхню ноги. Намагайтеся якомога ефективніше використовувати своє тіло, збільшуючи ним опорну площу. Вибравшись на лід, перекотіться, відповзайте в той бік, звідки прийшли. Допомога іншому, звичайно, це добре. Намагатися врятувати життя людині завжди почесно, але перш ніж кинутися до того, хто провалився, необхідно покликати, якщо це можливо, на допомогу когось, знайти предмет, який можна кинути потерпілому. Оцінити, наскільки далеко від берега опинився потерпілий і чи є можливість без перешкод дістатись до нього. Гукніть, що йдете на допомогу. Наближайтесь до полонки поповзом, широко розкинувши руки. Витягши потерпілого на лід, разом із ним поповзом повертайтеся назад.
Служба 102 в особі старшого офіцера поліції Інни Калієвської повідомляє про 139 заяв і звернень від мешканців Кагарлицької і Ржищівської громад за тиждень у відділення поліції. З них 5 внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. На вулиці Каштановій у кагарличанина працівники поліції виявили амфетамін у вигляді порошку. За фактом зберігання наркотичних засобів ведеться перевірка і лабораторне дослідження. За кілька днів правоохоронці вже в іншого жителя міста виявили суху подрібнену речовину, схожу на рослину коноплі. Вилучено 5 пакетиків тієї речовини на дослідження. Зафіксовано 2 шахрайства за старими схемами маніпуляції у спілкуванні з власниками банківських карток. В одному випадку шахрай нібито уточнював дані стосовно картки, а в іншому громадянин, як кажуть, повівся на обіцяних в інтернеті 6 тисяч гривень допомоги, що їх нібито можуть отримати ті, хто не виїхав за кордон. Повідомивши зловмисникам конфіденційну інформацію стосовно своєї картки, довірливий громадянин виявив після такого спілкування, що з картки знято 57 тисяч гривень. У першому ж випадку людина втратила 9300 гривень. Патрульна поліція склала за тиждень 58 протоколів за порушення адміністративного кодексу. З них 12 випадків стосуються домашнього насильства. Поліція констатує значне зростання кількості випадків домашнього насильства. Ведуться досудові розслідування.
Погода наступного тижня буде не такою вже і лютневою. У понеділок 5 лютого хмарно, невеликий сніг з дощем, плюс 1, плюс 5. У вівторок 6 лютого знову сніг з дощем, 0 вночі і 2 градуси тепла у день. У середу 7 лютого мінлива хмарність, можливий дощ, мінус 2, плюс 1. У четвер, 8 лютого, хмарно з проясненнями, без опадів, прогнозують синоптики. 3 градуси морозу вночі, 1 градус тепла у день. У п'ятницю 9 лютого слабка хмарність, мінус 3, плюс 2. В суботу, 10 лютого, хмарно і знову сніг з дощем, 0 вночі, плюс 2 вдень. І нарешті недільного дня 11 лютого мінлива хмарність без опадів, плюс 1, плюс 6 у день. Нехай проблеми і незгоди не роблять вам душі погоди.
Добіг кінця випуск новин тижневик Кагарличчина. Дякуємо, друзі, що були із нами. Слава Україні! Героям слава! На все добре!